Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тридцять перше січня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі програма «Зарубіжжя». Програма про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні, впливові світові засоби масової інформації. Ну, на жаль, мушу сказати, що якщо вчора було ну, достатньо відносно небагато повідомлень стосовно подій, пов'язаних з ймовірною відставкою головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, то сьогодні вже можна констатувати, що вчора вже під вечір з обіда фактично вже почали, почали про це писати все більше і більше авторитетних світових видань, і не тільки видань, і телеканалів. На жаль, отак от ми знову даємо не самий кращий сигнал про події, які відбуваються в Україні. Ну, ми, я потім вам зачитаю деякі пасажі, які ну, достатньо красномовно характеризують те, що відбувається в Україні на вищому рівні політичного керівництва, як це сприймається на Заході. Також от сьогодні фактично вже зранку почали повідомляти про сьогоднішню неформальну зустріч в Брюсселі міністрів закордонних справ, так, Європейського Союзу. Вони мають там міністрів оборони, вони мають розглянути питання, як будуть допомагати Україні. Безумовно, стоїть питання і допомоги Україні стосовно можливості замороження, замороження і використання оцих от коштів, які вже заморожені, коштів Російської Федерації, в який спосіб це можна буде зробити, щоб надавати її Україні. Достатньо немало повідомлень стосовно візиту президента Франції Еммануеля Макрона у Швецію, він, бо він там багато досить хороших слів говорив про Україну, як її треба підтримувати. Ну, давайте разом з вами проглянемо, що і як повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації про ці та інші події. Ну, починаємо ну, традиційно із Сполучених Штатів Америки. Associated Press. Країни, країни Європейського Союзу вирішили схвалити схему угоди, згідно з якою прибуток від сотень мільярдів доларів активів Російського центрального банку, які були заморожені у відповідь на війну Росії в Україні, буде зберігатися в іншому, скажімо так, в резерві, і вони хочуть використовувати отримані прибутки саме з цих заморожених коштів і надавати її Україні. Ну, попередня угода досягнута пізно ввечері в понеділок, аж все ще потребує офіційного схвалення, але розглядається як перший крок до використання частини двохсот цих мільярдів євро активів Російського центрального банку, щоб допомогти Україні.
Телеканал Ен Бі Сі повідомляє про есе чи статтю директора Це Ер У Бернса, Вільяма Бернса в Foreign Office, де він, зокрема, пише, що Україна зіткнулася з випробуванням на стійкість проти Росії. І якщо США припинить підтримку Києва, це буде помилкою історичного масштабу. Тобто це його есе направлене саме на те пояснення, чому необхідно допомагати Україні. Він пише, що Путін робить ставку на те, що час на його боці, що він може перетерти Україну та виснажити її західних прихильників. Ну, мова йде про те, що потрібно надавати допомогу. І, зокрема, зазначається, що додаючи менше п'яти відсотків оборонного бюджету США, допомога Україні являє собою відносно скромну інвестицію зі значним геополітичним прибутком для Сполучених Штатів і помітним прибутком для американської промисловості, ну, зазначає Бернс. Американська газета The New York Times. Останній виклик для України. Загострення напруги серед вищих керівників. Ну, те, що я говорив стосовно цієї всієї ситуації, пов'язаної з ніби звільненням, указом про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ну, от, поки Україна бореться проти жорстокого російського наступу, а її лідери чекають, чи затвердять їхні західні союзники понад сто мільярдів доларів так необхідної допомоги, уряд у Києві, ну насправді влада у Києві має справу з гнійною проблемою, хочу звернути увагу, з гнійною проблемою. Заворушення у його вищих рядах зосереджені на долі вищого начальника. Ну і там пишеться, що цього тижня в політичних військових колах, ЗМІ там циркулювала інформація про звільнення, ну, Залужного. Ну і все-все це е, так чи інакше, ну, пояснюється. Ну, нічого доброго, насправді, для репутації України от такі, така інформація, яка пішла ззовні з України, але, напевне, все-таки були підстави. Ну, там далі ми побачимо, там є певні посилання. Нічого доброго для України вона не дає. Ми про це поговоримо більш серйозно в суботу в програмі «Головна подія». Велика Британія, Reuters. Борель. Україні потрібно більше боєприпасів. Так про це сказав, ну, представник Європейського Союзу закордонних справ Жозеп Борель перед зустріччю з міністрами оборони Є С. Про це повідомило Reuters. Ну і, зокрема, його цитують. Ми маємо продемонструвати, що наша чітка відданість Україні залишається і продовжується. І ми маємо знати, де ми зараз, де ми будемо у березні та наприкінці року. The Guardian британська. Українська, Україна потребує більше боєприпасів, заявив верховний представник Європейського Союзу зовнішньої політики Жозеп Борель.
Перед зустрічю з міністрами оборони Є С у Брюсселі, ну, про це, що ми вже якраз писали. Також The Guardian пише про те, що Володимир Зеленський попросив свого найвищого військового командувача генерала Валерія Залужного піти у відставку, але популярний генерал відмовився, що викликало припущення, що президент може відправити відставку через напруженість між ними. Ну, маємо, так, от, о, від Америки, я думаю, ну, практично всі е, видання, і не тільки видання, повідомили про цю ситуацію з Залужним. Ну, також дуже приємна для нас новина, в принципі, ми вже і в Україні знаємо, тут є певні уточнення, що згідно з повідомленнями, незабаром Україна отримує першу велику партію ракет. Ну, це не ракети, насправді це такі бомби виробництва Boeing і Saab, які мають радіус дії там до, до понад сто кілометрів, ну, десь близько ста п'ятдесяти, так пишуть. Це такі бомби G L S D P. І це буде, ну, додатковою такою серйозною допомогою Україні для ведення війни проти агресора. Також The Guardian пише про те, що країни Є С вирішили схвалити схему угоди, яка забезпечить Україні податки прибутки та на прибутки від сотень мільярдів доларів активів Російського центрального банку, які були заморожені за межами Росії. Це розглядається як перший крок. Ну, я сподіваюся, що він не буде там дуже тривалий час займати другий крок, для того, щоб вже були реальні гроші. Там мова йде реально, ну, в рік, ну, декілька мільярдів доларів ми можемо з цього отримати. І це добре. Британська The Telegraph. Західні лідери вимагають дострокової допомоги Україні. Ну, мова йде про те, що лідери Німеччини, Естонії, Данії, Нідерландів і Чехії вимагають від Євросоюзу зобов'язань надати дострокову військову допомогу Україні. Вони написали статтю в Financial Times, в якій говорили, що нові замовлення, які ми роздаємо сьогодні, досягнуть поля бою лише наступного року. І що країни-члени Є С повинні збільшити свою військову підтримку в колективних зусиллях із союзниками за межами блоку, включаючи Велику Британію та Сполучені Штати Америки. Хороший, хороший заклик, сподіваюся, що до нього дослухаються. Ну і також ж The Telegraph пише про ситуацію з Залужним. Зокрема, Володимир Зеленський скасував своє рішення про звільнення генерала Валерія Залужного в ніч на понеділок. The Times, The Economist і Financial Times повідомляють, що головнокомандувач Збройними силами України генерал Залужний був викликаний на зустріч з паном Зеленським і міністром оборони Рустемом Умеровим. Ну, це їх наводить це The Telegraph. І що його просили піти в відставку, але він відмовився. А тоді Зеленський сказав, що підпише указ про його звільнення. Але негативна реакція старших офіцерів української та україн... старших офіцерів та української громадськості та Великобританії та Сполучених Штатів призвела до того, що звільнення генерала Залужного було відкладено, як стверджується там у різних повідомленнях. Ну, зокрема, ще The Telegraph пише, що повідомляється, ніби начальник військової розвідки Кирило Буданов і генерал-полковник Олександр Сирський Відхилили пропозиції замінити генерала Залужного. Ну, побачимо, як це далі буде. Бачимо, що з кожним днем ну, все більше і більше інформації про цю ситуацію. Франція, французька Le Monde. Оце якраз тепер про візит Макрона у Швецію. Еммануель Макрон закликав європейців підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Цитата. «Ми повинні організувати себе таким чином, щоб якщо Сполучені Штати зроблять суверенний вибір припинити цю допомогу або скоротити її, це не повинно мати впливу на місцях». Про це він сказав під час прес-конференції у Стокгольмі разом з своїм шведським колегою Ульфом Крістерсоном. Європа повинна прийняти справедливі та сміливі рішення, навіть інноваційні, у найближчі місяці, щоб прискорити та посилити військову підтримку України, заявив президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту в Швецію. Супер заяви. Ми пам'ятаємо, як в свій час ми там ну, з, з Макрона згадували, що він ніби дуже хотів там дозвонитися до, до Путіна. Бачимо, як змінилася серйозно ситуація. Ну і також Le Monde пише про те, що заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, що Європейський Союз знайде рішення підтримати Україну з Угорщиною чи без Угорщини. Але він каже, що краще, щоб це було з Угорщиною. Ну і, зокрема, також і наводить Le Monde от те, що сказав в інтерв'ю також французькій газеті, газеті Le Point Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, що Україна є серйозною проблемою для Європи. І треба от дуже серйозно над цим думати, і він ніби повторює свою відмову на надання оцеї допомоги п'ятдесят мільярдів євро. Побачимо, побачимо. Французька Le Figaro. Макрон закликає Європу прийняти справедливі та сміливі рішення щодо підтримки України. Ну, це про що ми з вами говорили. Зокрема, ми повинні бути готові діяти та захищати і підтримувати Україну, щоб не трапилося, заявив навіть під час президентських виборів США у листопаді, наполягав у своїй промові Еммануель Макрон у військовій академії Калберга, вважаючи, що ціна перемоги Росії буде занадто високою для Європи. Правильно, правильно це говорить, сподіваюся, що знов до нього дослухаються. Також Фігаро пише про заяву Дональда Туска, що Європейський Союз знайде рішення допомогти Україні. Мова йде про те, що завтра, так, в четвер буде зустріч лідерів України і Європейського Союзу, які якраз будуть розглядати питання цієї фінансової допомоги п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Знову ж Фігаро також наводить оцю цитату Орбана, що Україна є серйозною проблемою для Європи. Ну і, зокрема, тут пишеться, що зіткнувшись з гнівом фермерів в Європі, зокрема через український імпорт, лідер націоналістів, ну, так називають Орбана, вважає, що ця історія показує, наскільки Україна є серйозною проблемою для Європи, незважаючи на війну. Ну, ніби там, що є імпорт агропродукції. Фермери дійсно зараз у всій Європі все більше і більше починають скажімо так, страйкувати. Париж фактично заблокований, всі дороги ключові там перекриті. Були такі демонстрації і в Німеччині, і в Бельгії. Вже сьогодні іспанці заявили, що вони готові долучитися до них. Але тут Орбан, як завжди, каже не зовсім правду, а фактично неправду. Бо головна якраз проблема оцих всіх акцій фермерів в Європі – це не Україна, а це угода Європейського Союзу з Меркосуром. Це економічний союз держав Південної Америки, куди входить там Бразилія, Аргентина, Парагвай і так далі. Тобто саме от їх продукція є загрозою для фермерів, саме через це вийшли через цю угоду, яку підписав Європейський Союз з Меркосуром, і є головною причиною цих всіх демонстрацій. Ну, е, йдемо далі. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Знову тепер про Залужного. Зеленський хотів звільнити головкома Залужного, але не зміг. От. Ну, тут пишеться про те, що саме під тиском США та Великої Британії, а також високопоставлених військових, йому довелося скасувати це рішення. Ну, вони посилаються на The Guardian, про те, що ми з вами також е, говорили, коли е, дивилися, що повідомляла британська The Guardian. Згадується тут і також і The New York Times, ми також про це говорили. Тобто ми бачимо, що фактично від е, Америки, всією Європою ця інформація про можливу відставку Залужного, вона дуже-дуже є негативно сприйнята на Заході. Ну, Süddeutsche Zeitung також пише про це, що ЄС вирішило заморозити е, російські кошти на користь України. Тобто це має десь на окремо якомусь рахунку, я так розумію, десь ці кошти, і потім звідти забирати оці прибутки від е, їх утримання. Ну, тут пишеться, зокрема, що посли країн-членів ЄС одноголосно схвалили постанову, згідно з якою компанії, які володіють активами Російського центрального банку, повинні зберігати отримані прибутки. На наступному кроці Європейський Союз може прийняти рішення про спеціальний податок на ці прибутки, щоб перерахувати отримані доходи Києву. О, тепер вже нам більш-менш зрозуміло. Німецький журнал «Штерн». Ну, знову ж про Валерія Залужного. Кажуть, що Володимир Зеленський безуспішно намагався скинути головкома Валерія Залужного. Ну, уявляєте, як вони про це пишуть. Стосунки між українським президентом і генералом були тиж, тижнями були напруженими. Ну і за інформацією ЗМІ, президент України намагався звільнити і так далі, і так далі по тексту, по тексту, що ми вже знаємо. Німецький журнал Fox. Після успішних випробувань США доставлять в Україну такий тип ракет, якого ще немає навіть армія США. Ну, мова якраз іде от про ці е, так, керовані бомби, які називають G L S D B, е, яку навіть в США не використовують. Ну, мова йде про ракети, там дальність близько дев'яноста миль, там сто сорок чотири кілометри, вони можуть бути випущені із землі. Ну, слід зазначити, що дійсно там розробки були у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і дійсно це, ну, як там пишуть, що це додаткова стріла в їх сагайдаку, яка дозволить їм зробити більше, сказав один американський чиновник, ну, стосовно Збройних сил України. Ну і далі продовжує Фокус, що України, Є С хоче сплатити Україні оці відсотки за російські гроші, це дуже добре. Ну і, зокрема, Фокус знов пише про крилаті ракети «Торус», про які постійно-постійно говориться. І саме в вівторок політики від зелених і вільних, вільно-демократичної партії, це союзники партії Шольца в Бундестазі, ну, продовжують тиснути на канцлера у питанні доставки Україні крилатих ракет. Ми повинні швидко доставити крилаті ракети «Торус», заявила віце-президент Бундестагу Катрін Герінг Екарт. Ну, вона належить до партії зелених. Так її підтримують і вільні ці демократичні, представники Вільної демократичної партії. Ну, не знаю, як там далі буде розвиватися ситуація, але все-таки дуже сподіваємося, що вони дотиснуть, дотиснуть вони Шольца. Ель Паїс, іспанська. Можливе звільнення головкома армії викликає політичний землетрус в Україні. Ну, дуже добре. Це якраз от, е, пишуть про те, що опозиція звинувачує оці всі дії в розриві е, національної єдності. Ну і далі, на думку аналітиків, шкода вже непоправна, оскільки відстань між Зеленським і Залужним тепер фактично підтверджена. Італійська Республіка. Міністр оборони Італії Крозетто після прибуття на неформальну зустріч у Брюсселі сказав, Європа має зайняти більш конкретну та менш бюрократичну позицію щодо України. Мова йде, щоб менше часу займали ці от рішення бюрократичні. Це дуже правильно. Ну і знову наводять от заяву Жозефа Бореля, так, представника зовнішньої політики Європейського Союзу, що сьогодні нам потрібно уточнити, що ми маємо намір зробити для підтримки України. Це якраз от напередодні цієї зустрічі, яка от зараз відбувається в Брюсселі, міністрів оборони Європейського Союзу. Сподіваюся, що рішення будуть прийняті такі, які будуть наближати перемогу України. Все буде Україна!